До війська як на свято. У центрі патріотичного виховання урочисті проводи в армію. Лави Збройних сил України цієї осені поповнить сотня івано-франківських юнаків. Та опинитися на плацу може не кожен. Перед тим, як отримати своє місце в українському війську, хлопці проходять жорсткий медичний відбір та психологічні тести. У комісаріаті кажуть, вибирають кращих серед кращих.
Призовники, які призиваються на строкову військову службу, повинні мати не менше повної середньої освіти, бути здоровими за станом здоров'я, ну і мати бажання служити в армії. Відправляємо, відбираємо кращих із кращих. На щастя, тенденція щодо призову в лави Збройних сил України покращується. Призовники мають бажання йти служити до війська, особливо ті, які закінчили вищі навчальні заклади з перспективою подальшого працевлаштування.
Ті, кому стати солдатом таки пощастило, з хвилюванням очікують майбутньої присяги. Запевняють, до армії у спину ніхто не гнав, лише власне бажання та ініціатива.
Після закінчення університету я вирішив, що мені ну, не помішає це в житті ніколи. І так як я закінчив вищу, повну вищу освіту, дев'ять місяців і служити це буде не так важко і не так складно. Я ще закінчив такий факультет, що мені це потрібно.
Набратися сили, мужності, стати настоящим мужчиною. Фізична підготовка, дисципліна, витримка. Ну і бойова підготовка, надіюсь, буде.
Привітальні слова військових, напутні молитви священика та настанови батьків. Тепер на майбутніх солдат очікує дванадцять місяців суворого вишколу. Відправлятимуть вояків на строкову службу у жовтні-листопаді.